Попередній парламент прийняв закон, який дає можливість приймати рішення судовим інстанціям і засуджувати злочинців заочно у випадку, коли вони ховаються від українського правосуддя. І саме з цією метою, шановні колеги, необхідно, щоб Генеральна прокуратура України, наші судові інституції в кінці кінців почали би виносити вироки Януковичу і його команді, тим злочинцям, які вимивали мільярди з бюджетних коштів. Це ресурс, співставний з кредитом МВФ. І коли ми почнемо виконувати свої обов'язки, коли суди почнуть не приймати хабарі, а виносити вироки злочинцям, ми зможемо дати додаткову доходну частину для нашого бюджету. Це, до речі, стосується і тим, хто підтримує терористичні організаціі ЛНР, ДНР. Це стосується тим, хто сприяє сепаратизму, також повинні бути винесені вироки, конфіскація майна, рахунків і не тільки в Україні, але і за кордоном. Це буде колосальний ресурс, який дозволить нам забезпечити реалізацію наших спільних програм. Дякую.